Цифрові злочини, махінації з "ДІЯ", покоління шахраїв, темщиків, колцентрів і арбітражників. Криптогаманці, біткоїни, арбітраж трафіку, криптобіржі, бінанс, вайтбіт, пі ту пі, трейдери – ці всі новомодні слова стали буденністю сьогочасної молоді. І якщо для людей у віці ці терміни не більше, ніж нові вирази лайки, то для теперішніх юнаків все, що пов'язане з криптовалютами, є дечим святим, недоторканним та особливо перспективним. Та чи насправді сучасний мережевий бізнес і світ заробітку є настільки праведним? Про це ми сьогодні поговоримо. Крім того, згадаємо і про усі новомодні шляхи заробітку та скільки грошенят можна заробити такими способами. Науково-технічний розвиток невпинно продовжується. Щодень з'являються новели стосовно того, як підзаробити якомога більше, зовсім не витрачаючи на це зусиль та, головне, засобів. Експерти, бізнес-коучі та навіть диванні експерти буквально кричать про те, що інвестування в криптовалюту – найбільш розумний та перспективний спосіб не лише збереження капіталу, але й примноження його. А й справді, хіба не мрія отримувати мільйони на картку, лежачи на шезлонгу десь у Монако? Лише дурень відмовиться від такої роботи. Та сьогодні ми розвіємо всі рожеві мрійливі думки, які зібралися довкола криптобірж, арбітражів трафіку, колцентрів та інших. Розкажемо, як насправді функціонують усі ці бізнес-структури та звідки беруться такі безмежні суми, яке покарання чекатиме на вас у разі запуску в обіг нових схем та як це впливатиме на майбутнє країни. Хто стоїть за діяльністю відомих криптобірж та чи правда, що у крипті майбутнє? Поїхали, сьогодні буде цікаво. Та перш ніж почати, хочемо нагадати, якщо ви стали жертвою цифрових кіберзлочинів, ви можете звернутися до нас задля швидкого та неупередженого вирішення проблеми, знаходження винних, а також за бажанням висвітленням на загал. Команда ГО НОН-СТОП не лише співпрацює із правоохоронними органами, але й у своїй структурі має власний відділ журналістських розслідувань. Криптобіржі – новий спосіб виводу грошей. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році президент Володимир Зеленський підписав закон про боротьбу з відмиванням грошей. Так, вказані новели були обумовлені процесом євроінтеграції та імплементації відповідних європейських норм, зокрема положень директив до українського права. Та чи вплинуло хоч якось вказано на реальну ситуацію в країні? Питання насправді двозначне. Як говорили класики, з кожного обмеження та покарання завжди знайдеться вихід, тому вказані реформації взагалі не стали перепоною для посадовців та молодих бізнесменів, тим паче у нас, у час, коли усі процеси стрімко удосконалюються, у тому числі і корупційні. Тепер улюбленим способом виводу коштів для більшості чиновників стало дещо модне криптовалюта. Воно й не дивно, адже операції з такою забезпечують анонімність, а рух капіталів відслідкувати ну дуже складно, а іноді взагалі неможливо. Як же виводити мільйони за допомогою криптобірж? Частково про це ми вже розповідали у нашому відео, присвяченому вайтбіт та її засновникам, посилання на яке шукайте у коментарях. Але є деякі деталі, на які ми тоді не звернули увагу, тож розкриємо їх згодом. Арбітраж трафіку та Слобоженко. Погодьтеся, кожного надихають історії про те, як, будучи ніким, людина стає відомою та заможною. Такі новоспечені багатії люблять хизуватися новенькими автівками, відпочинком на розкішних курортах та брендованим одягом, а також обожнюють розповідати усі свої історії успіху. Супроводжуючи це створенням власних курсів, тренінгів, чек-листів, аби якнайбільше людей стали такими ж крутими, як вони. Та зараз ми поговоримо не про інфоциган.
На вивчення цього напрямку заробітку нас надихнув життєвий шлях Олександра Слобоженка, ім'я якого відоме серед молоді. Так ось, цей хлопець у досить молодому віці досяг безмежних статків, а усе вище перераховане стало його буденністю. Тож, як у двадцять чотири роки йому вдалося перетворити мрію на реальність, та що потрібно робити, аби заробляти стільки, скільки заробляє Слобоженко? Так, Слобоженко є засновником компанії Traffic Devils, яка є представником ринку арбітражу трафіку. Що це за новомодні слова? Пояснюємо. Арбітраж трафіку – це різновид онлайн-бізнесу, сутність якого полягає в придбанні і подальшому перепродажі раніше купленого трафіку на більш вигідних умовах. Тобто суть арбітражного трафіку дуже проста. Купуємо там, де дешевше, і зливаємо туди, де платять більше. Різниця – це і є наш прибуток від арбітражу. Із термінологією розібралися. Тепер поговоримо про Traffic Devils та їх підводні камені. Так, вивчаючи діяльність вказаної компанії, ми виявили, що вона не є зовсім чистою. Простіше кажучи, під завуальованою термінологією приховується звичайне пособництво в залученні клієнтів-юзерів до незаконної економічної діяльності, а саме азартних ігор, букмекерських контор, порноіндустрії, сервісів підписки на контент із вмістом для дорослих OnlyFans, колцентрів, шахраїв, продажу підробленого товару, продажу контрафактного товару. Та аби не сплачувати податки та безперешкодно легалізувати доходи, Слобоженко та його група користуються платіжними системами eCardsCap, AdsCard крапка net, Private, MyBrocard крапка com. Крім того, вони досить вдало застосовують російський веб-браузер Anti-Dolphin U A і відповідно платять платежі за користування та відкриття даних, а також податки до державної казни країни-агресора. До того ж, в медіабоїнгової компанії Слобоженка Traffic Devils є клієнти та замовники з території Р Ф і терористичних квазідержавних утворень Д Н Р та Л Н Р. А отже, туди також здійснюється спрямування клієнтів та коштів ще й для отримання заробітку. Та й цього мало, тому дана група розвиває інші проекти, як от ті ді Apps, сервіс оренди застосунків, та ті ді Shop, магазин з обліковими записами для реклами. Тобто бачимо, що керуючі Traffic Devils бажають висидіти на двох стільцях, працюючи та заробляючи не лише на території України та Європи, але й країни-агресора Р Ф, супроводжуючи це в прямому сенсі поповненням бюджету терористів та спонсоруючи ті всі варварські жорстокі дії, які реалізуються на батьківщині, в тому числі і ракетні атаки. Крім того, така двозначна співпраця сприяє витоку усіх даних користувачів до загарбницьких спецслужб, зокрема і Еф Ес Бе, які досить вдало навчилися створювати ІПСО та здійснювати психологічний тиск на українців. Отже, набиваючи власні кишені, Traffic Devils тим самим сприяє ворогу, допомагаючи у реалізації збройної політики, як фінансово, так і психологічно. Ще мрієте про таку розпіарену історію успіху. Але ми не розкрили навіть і частини внутрішнього влаштування медіабаїнгової організації та механізму її діяльності. Найсоковитіші подробиці залишаємо на потім. Та попри слова погрози щодо впливовості Слобоженка та його дружніх зв'язків з правоохоронцями, ми продовжуємо розкривати усю правду, не зупиняючись ні на хвилину. До речі, ще один цікавий факт про пана Слобоженко. За інсайдерською інформацією, йому підконтрольне одне казино, що також функціонує на боці Р Ф. Як нам стало відомо, ще два роки тому він шукав спонсорів у Москві, аби реалізувати свій задум. Правда чи ні? Перевіримо. Отже, попри патріотичні пости на власних сторінках у соцмережах, на ділі Слобоженко виявляється не таким же любителем неньки? Безумовно, історія цього двадцятичотирьохрічного хлопця, який вже має у своєму володінні елітні авто, неймовірно надихає. Та якою ціною, в першу чергу, для України вдалося заробити усі ці кошти? Тож, як боротися із такими молодиками? Ми, наприклад, вже подали відповідну заяву до правоохоронних органів, а також, наперед розуміючи можливість існування внутрішніх договорняків, звернулися і до слідчих суддів. Поки не можемо похизуватися най-найрезонанснішими результатами, адже процес йде та на першому етапі вже маємо ряд задовільних ухвал. А це означає, що пану Слобоженко буде значно тяжче домовитися щодо прикриття його справи. А у наступному відео ми детальніше розповімо про ще одну відому серед молоді компанію, що спеціалізується на арбітражу трафіків – Трафік Джек, та розкриємо усю правду щодо того, яким способом вони заробляють. Не пропустіть. Кол-центри та нардеп Куницький. Кол-центри заполонили усю Україну, а згадуючи про місто Дніпро, на думку одразу спадає фраза «це ж столиця офісників». Мабуть, ні для кого не є секретом, наскільки законно працюють такі установи, які податки, а точніше відкати, вони сплачують правоохоронцям за безперешкодну роботу. Ба більше, силовики і не приховують своєї співпраці з кол-центрами, та, як іноді здається, навпаки пишаються нею. Ну, звісно, отримувати по п'ятнадцять тисяч доларів щомісячно та нічого не робити, кожен би обожнював таке місце роботи і очолювану посаду. Та давайте розглянемо трошки детальніше усі аспекти діяльності таких, а також згадаємо про новостворену Т С К на чолі з нардепом Куницьким, який нібито рішуче розпочав боротьбу із незаконною роботою кол-центрів. В кінці травня Верховною Радою України було створено слідчу комісію для викриття фінансових пірамід. Як ви вже зрозуміли, керівником такої призначили слугу народу Куницького. Про репутацію нардепа годі говорити, адже мережа пам'ятає все і про просування інтересів групи приватних компаній, і про плутанину із громадянством. До речі, Куницький має подвійне громадянство всупереч законодавству України – українське та ізраїльське. Для довідки, остання країна є батьківщиною славнозвісних форексів, та про це згодом. Тож такий чистий душею нардеп розпочав боротьбу із кол-центрами, які нахабно дурять українців та іноземців. Зібрав та оприлюднив списки з адресами розташування таких. Жодна, до речі, не виявилася правдивою. Навідався до деяких у різних містах України, а також зняв кілька сторіс, показуючи себе у гарному світлі. Та чи були якісь реальні наслідки відважної праці Куницького? Можливо, для нього особисто і так, адже стає ясним, що, скоріш за все, така діяльність була спрямована першочергово на підм'яття сфери заробітку під себе та створення авторитету борця із шахрайськими кол-центрами, та якихось конкретних результатів для громадськості виявлено не було. Форекси та усі інші злочинні лавки продовжують працювати і заробляти мільйони на ошуканих українцях та іноземцях. До таких можемо віднести, мабуть, відомі харків'янам кол-центри, що спеціалізуються на форексах та розташовані на вулицях Гагаріна сто дев'ятнадцять, Мироносицька сімдесят два, а також площі захисників України сім дріб вісім. Причому перелічені кол-центри та впевнені, що десятки інших покриваються співробітниками У С Б У в Харківській області, які замість того, аніж виконувати покладені обов'язки із протидії незаконних формувань, навпаки сприяють їх діяльності, отримуючи за це непогану плату. До речі, родзинкою сучасних кол-центрів є те, що спрямовуються вони Переважно на країни Європи або Р Ф. Якщо у випадку останньої фактичного покарання не передбачено, адже потерпілими є громадяни країни ворога, то і з європейськими державами все абсолютно інакше. Шахрайські кол-центри продовжують в прямому сенсі грабувати іноземців, які віддають мільйони на потреби Зе Ес У відбудову України. Чи не думають злочинці про те, що такі діяння матимуть негативні наслідки не лише для них самих, а й держави у сукупності? Велика частина інвесторів і так остерігається співпраці з нами, боячися розкрадань грошової допомоги, а тепер самі українці напряму грабують європейців. Як донести це сучасній молоді, та не тільки, а також контролюючим органам, в тому числі і членам нової Т С К. Та це все лише квіточки. Детальніше про діяльність кол-центрів ми розповідаємо вже у наступних відео, адже нами було зібрано великий шмат матеріалу, у тому числі і відеозаписи офісів столичних та харківських кол-центрів. Тож не пропустіть, продовження скоро. Дроп-сервіси та обман українців. Але аби не лише заінтригувати вас до перегляду наступних розслідувань, привідкриємо завісу таємності та розповімо цілком реальну історію від потерпілих українців, які стали жертвами підступних схемщиків. Якщо ви думаєте, що лише українці під виглядом співробітників банків, зокрема Сбербанка, телефонують громадянам Р Ф та розводять їх на чималенькі суми, то ви помиляєтеся. Росіяни також промишляють махінаціями, але використовують вони дроп-сервіси, залучаючи кредитні картки, рахунки, оформлені на певних підставних фізосіб, на ім'я яких здійснюють розрахункові операції. Зрозуміло, що банківські установи зацікавлені у постійному русі капіталів, знятті готівки, тому жодним чином не стримують таких дій. А схемщики вдало цим користуються, отримуючи від українців-інвесторів кошти, конвертуючи їх через дропи у криптовалюту, а після відправляючи у Р Ф. Тобто у розвиток таких стемок значний внесок вносять і банки, в тому числі і Нацбанк України, які сприяють злочинному руху капіталів, їх подальшій легалізації, ухиленню сплати податків та виведенню на територію країни ворога, а після фінансування тероризму. Крім того, питання тут виникають і до правоохоронців, які, звісно, знаходяться у курсі всіх махінацій, але жодним чином не сприяють їх припиненню, ба більше спокійно споглядають за діяльністю дроп-сервісів та навіть цілих дроп-офісів, більшість яких знаходяться у Дніпрі. Тож, а як же приголошена боротьба із відмиваннями та легалізацією доходів узаконена директивою Є С та національним законодавством? Нацбанк України, дроп-сервіси, правоохоронці, питання до вас. Мінцифри та Федоров. З огляду на все те, що відбувається в цифровому світі, виникає ряд питань як до Мінцифри, так і до її очільника Федорова. Розпочнемо. Та спершу запитаємо у вас, глядачі, чи сплачували ви коли-небудь штрафи через платформу «ДІЯ»? Так, коли ми, як законослухняні громадяни, сплачуємо штрафи, наприклад, за перевищення швидкості, у «Дії» знизу відповідної сторінки бачимо суму до сплати, розмір комісії, на що найбільше звертаємо увагу. Та родзинка полягає зовсім в іншому, адже найголовніше посилання надається маленькими літерами в самому кінці екрану. Що ж це за послання таке? Там нам пишуть про те, що транзакція обробляється деякою платіжною компанією і ні, не спеціально створена розробниками «Дії» компанія, як ви могли б подумати. Мова йде про досить підозрілу Ф К «Єдиний простір», зареєстровано тринадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року та одразу застосовану для бета-тесту мобільного додатку «ДІЯ». Чому була обрана саме ця компанія, а не інша, відома та перевірена? Питання риторичне, але факт залишається фактом. Щоразу вказана фінкомпанія забирає собі щонайменше один з половиною відсоток від вашого платежу.
А куди направляються ці гроші далі, точніше в чиї кишені, і досі нікому достовірно невідомо. Та участь в такій нехитромудрій схемі Федорова очевидна. То виходить, із набуттям посади міністра Федоров і досі не позбувся старих арбітражницьких звичок отримати хоча б декілька доларів на кишеню від проведення будь-якої мізерної операції. Наступного разу, коли будете сплачувати штрафи через Дію, зверніть увагу на те, що декілька відсотків ваших коштів спрямовується на фінансування діяльності онлайн-казино. А Мінцифри та його очільник Федоров досі роблять вигляд, що не в курсі таких дій. То, можливо, саме тому у нас таке двояке ставлення до арбітражників та потуранських кол-центрів, адже золотий хлопчик від «Слуг народу», міністр цифрової трансформації Федоров, як виявляється, сам є вихідцем арбітражників та, ймовірно, досить вигідно допомагає перекидувати трафік під час передвиборчих кампаній визначеному колу осіб. Та чи має майбутній прем'єр-міністр надія цифровізації України відношення до всіх тих шахрайств, які мають місце у мережі нині? Думайте самі. Але, можливо, саме тому усі ці злочинні установи настільки впевнено себе почувають, щодня обдурюючи сотні українців, адже знають, що свої люди в Мінцифрі завжди приховають такі діяння. Причому керівництво Мінцифри, маючи захопливе минуле у сфері арбітражу трафіку, продовжує лити таки на онлайн-казино, у тому числі країні-агресора, отримуючи чималий заробіток та роблячи більш вразливою до кібератак мережу батьківщини. Бінанс та співпраця із Мінцифрою. Крім того, у ході нашої діяльності ми отримали відомості від підписників, що свідчать про те, що представники Binance Україна, можливо, перебувають у змові із Мінцифри та у співпраці займаються скамом, аферами, коли заволодівають коштами клієнтів біржі шляхом маніпуляцій, соціального інженірінгу під приводом обміну коштів на криптовалюти. Та усі деталі результати нашого дослідження розповімо згодом у окремому відео, присвяченому новомодним криптобіржам. Та поки можемо говорити про те, що сфера діяльності та заробітку Мінцифри є досить широкою і не завжди легальною. Як бачимо, арбітражники, так звані схемщики і темщики, а також кол-центри заповнили Україну, захоплюючи свої сітки все більше і більше громадян. Причому працюють вони настільки досконало, що правоохоронці із замиленими купюрами очима просто не помічають відкритого обману та вперто ігнорують усі скарги та прохання народу припинити діяльність таких. Крім того, усі ці історії успішного успіху, швидкого заробітку за лічені хвилини та без вкладень тягнуть за собою реформацію свідомості молоді, яка за погоною до грошей забуває про усі норми моралі та тим паче приписи закону. Покоління шахраїв, цифрових темщиків – ось що нас чекає. Юнаків та дівчат, які, крім легкого заробітку в мережі, шляхом обману нічого й робити не вміють та, найстрашніше, не хочуть. І допоки правоохоронці та інші контролюючі органи будуть кришувати та прикривати діяльність таких структур за безмежні відкати, ситуація лише погіршуватиметься. Вказане стосується і поширеної в наш час корупції у закладах освіти, культури та взагалі будь-де, яка не лише не згасає, а навпаки розвивається із швидкістю світла. У наступних відео ми продовжимо Розкривати тематику цифрових злочинів та розповідати про сучасні способи швидкого заробітку, зокрема і за участю відомих криптобірж Бінанс та вайтбіт. Розповімо і про операцію «Преміум Пакет», коли в Україну намагалися ввести чотири тонни брендованого одягу та хто був організатором такої. Розкриємо й нові подробиці обшуку, що проходив у голови Держслужби спецзв'язку та захисту інформації України Юрія Щиголя, обумовленого привласненням мільйонних коштів від міжнародних партнерів, які спрямовувалися на удосконалення кібер- та інфобезпеки держави, але так і не були використані за призначенням. Згадаємо і про нещодавні обшуки в пунктах обміну валют під яскравою назвою Kate Exchange, та чи призвели такі дії правоохоронців хоч до якогось результату. Не залишимо без уваги і інші схожі обмінники, та чому їх діяльність охопив такий резонанс. А поки слідкуйте за нами в соціальних мережах та щодня дізнавайтеся про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гаряче розслідування. Тримаємо руку на пульсі та не зупиняємося ні на хвилину.